Тобі достатньо лише зареєструватися на брокера, обрати валютну пару, вписати її сюди, отримати сигнал та просто заробити. Ну а тепер давай пішли до практики. Але ж перед початком цього відео прямо зараз спускайся в коментарі під це відео. По-перше, для того, щоб подивитися взагалі, що тут в мене в телеграм-каналі. Тут дуже багато торгової інформації, до речі, скоро вийде мій торговий бот, а він все безкоштовно, все безкоштовно, на нього я витратив більше двохсот тисяч гривень. Але ж, звісно, це все круто. Багато відгуків, багато трейдинг інформації, але ж саме головне, тисни на закріплене повідомлення для того, щоб побачити мою безкоштовну стратегію по заробітку грошей в інтернеті. Саме ось цю стратегію я і буду показувати тобі в цьому відео, але ж перед цим відео можу порадити тобі відразу перейти сюди для того, щоб бути більш в курсі діла, щоб розуміти, що я зараз буду робити. Тому в цілому чекаю тебе тут, ось вся інформація, яка тобі потрібна для того, щоб заробляти. Офіційний сайт, на якому ми торгуємо, і а, сайт, на якому ми беремо сигнали. Більше тобі не потрібно нічого. Ну, а тепер давай пішли вже заробляти гроші. Дивимось, одна хвилинка досі каже активно продавати, тому я пропоную перезайти ще раз, так як цей сигнал, а, в нас перший сигнал — це повернення коштів, тобто наша точка входу та наш графік співпали, мені гроші просто повернулися. А, та я перезайшов ще раз в той же бік, а, вниз, так як я сказав мені інвестинг, і вже бачимо, як графік у нас потихеньку падає донизу. Тому тепер ви можете подивитися на відпрацювання цієї стратегії. Тому саме так я і заробляю, саме так заробляють тисячі хлопців з моєго, з мого телеграм-каналу. Ось подивіться, скільки відгуків, ось скільки відгуків, десятки, сотні відгуків тих, хто зміг заробляти, так як це максимально просто. Так, до кінця нашої угоди залишилось ще двадцять секунд. Давайте тепер подивимось на ідеальне відпрацювання. Коли заходжу в угоду, я взагалі не нервую, так як я вже більше двох років торгую по цій стратегії та ділюся її з вами. І вона себе ідеально відпрацьовує, ви це самі можете бачити. Через сім секунд я отримую собі на баланс плюс чотири тисячі п'ятсот гривень. І так в нас і відбулося. Ідеальний плюсик отримую та заробив вже чотири тисячі п'ятсот гривень чистими за цю торгову сесію, при тому що відео в нас йде лише п'ять хвилинок. Саме це і є максимально топовою стратегією. Перегляд, спускайся в коментарі, та я чекаю тебе в своєму телеграм-каналі.